А я хочу в небі розпитати тебе, моя любов. Летимо
Сьогодні в Центральному парку неймовірна атмосфера. Адже сьогодні, в продовження вчорашнього дня вишиванки, в парку Центральному благодійна ярмарка.
Наш коледж не в перший раз організовує благодійну ярмарку, тому що наші студенти зараз знаходяться на лінії фронту і ми їх підтримуємо. Ми організовуємо таку благодійну ярмарку. Всі студенти робили власноруч всю випічку. Тут є і хот-доги, і кекси, і желе, і пряники, і компот робили. Також є печеньки різні, торти, і наполеони, і терті торти, булочки із м'ясом, із вишнею, з смородиною. І вся продукція, яка не буде розкуплена, то ми її передаємо в модульне містечко.
Ми зробили такий оберіг, ляльку-мотанку Оля зробила, а це ми робимо ось таку ангелочка. Такі обереги вчимося робити. В дівчинки дуже гарно виходить, вона молодець. Такий жовто-блакитна символіка. Так, всі гроші передаємо нашому студенту. Наш студент на фронті захищає небо. І це все в його бригаду для нього.
Перший раз пробуємо робити такі мотаночки. Надзвичайно цікавий досвід. Виходить така краса і оберіг, який буде оберігати і домівку, і взагалі нас. І це такий символ миру, символ любові і добра, і нашої перемоги.
Ми збираємо кошти для Ботнєва Романа, який навчається на спеціальності облік та оподаткування у нашому коледжі. Ми пишаємося тим, що маємо таких студентів у нашому коледжі, що є про кого розповідати. Пишаємося тим, що він нагороджений нагрудним знаком за волю до перемоги і за героїзм. Тому сьогодні дуже сподіваємося, що наш захід вдасться і ми зможемо хоч трішки наблизити перемогу.